Добрий день, мене звати Олександра. Я досліджую те, яким чином наповнювати постіндустріальні локації мистецтвом нових медіа. І розкажу трошки про і власний досвід, і досвід деяких колег стосовно цього процесу в умовах повномасштабного вторгнення. Коли 24 лютого відбулося вже повномасштабне вторгнення, дуже багато учасників з мистецької спільноти включилися саме в допомогу, саме також і фінансову допомогу, тобто вони за допомогою медіа-арту і NFT збирали кошти на саме допомогу нашій армії. Крім цього, в нас впродовж цього часу виникло декілька цікавих таких, я б сказала, подій воркшопного формату, як, наприклад, хакатон Ukraine Heritage Edition, який, скажімо так, спробував обробити всі ці можливості і, скажімо так, проекти, які можуть надавати певну допомогу в рамках повномасштабного вторгнення, яким чином, наприклад, можна зберегти і нашу спадщину, яким чином можна зробити такий проєкт, щоб допомогти нашій армії ЗСУ. І в рамках цього хакатону виникло також декілька досить цікавих проєктів і віртуального музею, і, скажімо так, прикрас, саме українських прикрас. І все це дозволяє і популяризувати українську культуру і за кордоном, і, скажімо так, і її пристосувати і я чую щось, і пристосувати до, власне, тих подій, які в нас зараз є, і, скажімо так, направити цю енергію на допомогу. Взагалі, зараз я більше розкажу про власний досвід. Я є також засновницею Громадської організації під назвою Мистецька резиденція «Карбон». Ми, власне, також ревіталізовуємо постіндустріальні простори за допомогою медіарту. І нещодавно, власне, перед війною ми переїхали в місце на Подолі, бувший шовковий комбінат, і почали ревіталізовувати пристосовувати цю локацію до аудіовізуальних фестивалів і різноманітних і перформативних, і візуальних, і звукових експериментів. І, власне, до війни ми створювали такі проекти, проекти резиденції, проекти навіть в умовах ковіду ми створили такий цікавий діджитальний проєкт у віртуальному просторі під назвою «Незалежність без кордонів», там, де ми в віртуальній реальності створювали концерти електронної музики разом з візуальною складовою. От, і саме подія Reunion в кластері Collider, це наш спільний кластер, стала такою подією, відправною точкою, там, де ми об'єдналися, там минула команда разом з тією, яка вже сформувалась там за останні 2 роки. Взагалі-то ми діємо вже, нашій організації вже 5 років, от, але ми переїхали, і, власне, перед війною в лютому ми об'єднались над ідеєю ревіталізації нового простору. От, але ж і перед цим ми також зробили мистецьку резиденцію на Закарпатті, там, де ми поєднали і навчання, і, скажімо так, створення робіт, які потім показали на виставці Reunion в Колайдері. І, власне, з початком повномасштабного вторгнення ми створили проєкт під назвою «Коли закінчиться війна». Це маніфестуючий проєкт, який, скажімо так, каже, що ми, як мистецька спільнота, будемо створювати проєкти та свої роботи до тих пір, поки війна не закінчиться. І за цей час вже за більше ніж 1,5 роки ми створили більше 25 подій в різних країнах, у Франції, в Німеччині, в Також в Румунії і ну, взагалі в дуже багатьох країнах Європи. І, власне, кожна подія, вона включала в собі і резиденцію, і, власне, показ робіт, які ми створили під час повномасштабного вторгнення. Ну, власне, тут ви бачите перелік саме подій за 22 рік. Тобто ми експериментували і з тим, і з показом. Власне, цим ми спонукали діалог в мистецькому середовищі саме в європейських країнах. І крім цього, ми між собою робили, скажімо так, для спільноти лекції, яким чином кожна мистецька одиниця, ну, кожен митець справляється з цією, ну, з проблемами і, власне, яким чином він продовжує, він чи вона продовжує створювати свої роботи. От, і в 23-му році в нас відбулася серія також показів в Кракові, в Ніцці, в Тімішоарі в Румунії, в Ризі в Латвії. От, але крім цього, в нас відбулася резиденція в Італії, також аудіовізуальна. От, і таким чином кожна з подій, вона також була створена в постіндустріальному просторі. Наприклад, подія в Італії була на базі, є такий креативний кластер ДЗО, він знаходиться на Сицилії, це дуже велика така територія, яка раніше створювала порох для виробництва різноманітного, ну, скажімо так, військового обладнання на той час, але зараз це якби культурний кластер. Потім Canopus Cultural Center – це також така ревіталізована будівля, вона і зараз, до речі, перебуває в ремонтному стані. От, в Кракові ми також на базі Інституту візуальних технологій в Краковському університеті є там також лабораторія, яка займається саме аудіовізуальними експериментами. Вона знаходиться також в такому ревіталізованому трошки просторі.
От, і, власне, з кожним з цих партнерів ми продовжуємо співробітництво і продовжуємо експерименти. Наприклад, з Україна ТВ ми започаткували гібридну лабораторію, там, де ми робимо такі події, якби діджитал-мости між Києвом і Польщею, експериментуючи з доповненою реальністю. Тобто з фізичної реальності ще доповнюється з візуальними експериментами, які, власне, географічно в різних місцях знаходяться. Ну, власне, це про мене. І я ще хотіла б з вами поділитися однією з робіт.
Так.
Це робота Вартана Маркаряна, вона створена за допомогою фотогеометрії. Він, власне, з колегами поїхав на Донеччину і зафіксував саме всі ці об'єкти і створив такий діджитальний простір, скажімо так, віртуальний музей артефактів війни. От, і створив таку роботу, відеороботу, якою з нами поділився в рамках резиденції.
Мгм.
От, і створив, власне, він, власне, зробив цей простір під час резиденції, а вже інтегрував всі ці об'єкти саме в цей простір.
Мгм.
Так, ще я хотіла поділитись, можливо, ще якоюсь роботою.
Олександра, а ці роботи доступні в інтернеті для перегляду?
Так. Так, вони, скажімо так, вони доступні, але за закритою ссылкою на нашому каналі Carbon Art Residence, бо це, власне, я можу, власне, вислати всі ці посилання, щоб ви подивились.
Мгм. Мгм.
От, за цей час ми зібрали понад 35 робіт. От, найцікавіші, я думаю, що я вам ну, поділюся з вами.
Дякую, так було цікаво.
Так, і щоб ви більше часу приділили для перегляду. Там також є певний опис кожної роботи.
Мгм.
І, власне, ці роботи частково це як open call, вони створені в рамках open call, а частина в рамках резиденції.
Мгм.
От, і стосовно перформансу, ми також там є записані відеороботи саме перформансів. От, я вам скину, щоб не гаяти час.
Дякую.
Дуже дякуємо, це було б дуже цікаво.